Дітлахів, які потребують тимчасових патронатних родин, не менше, а кількість патронатних сімей збільшується не так швидко, як потрібно. Тому держава впритул займається питанням поліпшення умов надання послуги патронату над дитиною, щоб заохотити більше громадян брати на себе цю шляхетну місію. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Поліна Дверій, і у цьому відео поговоримо про зміни у послузі патронату над дитиною. Нагадаємо, патронат над дитиною – це форма тимчасового догляду, яка дозволяє дітям, що перебувають у складних життєвих обставинах, зростати в родинному середовищі, на відміну від інтернатних закладів, допоки їхні батьки долають життєві труднощі. Повне відео про патронат над дитиною на нашому каналі ви можете переглянути за підказкою тут. Проте, зважайте на зміни у наданні послуги, про які ми розкажемо зараз. Зміни щодо надання послуги патронату над дитиною були внесені постановою Кабінету міністрів України від тридцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року номер шістсот тридцять три. Ознайомитися з документом можна за посиланням в описі до цього відео. Що ж змінилось у наданні послуги патронату над дитиною? Збільшився розмір грошової винагороди патронатним вихователям. З першого липня дві тисячі двадцять четвертого року він становитиме три мінімальних зарплати на місяць. Патронатний вихователь зможе надавати послуги як фізична особа або як ФОП, зареєстрована за відповідними кведами. Для вихователів, які діють як ФОП, грошова винагорода становитиме три з половиною мінімальних зарплати на місяць, за умови, що вони самостійно сплачують єдиний соціальний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування Є С В та єдиний податок. Запроваджується оплата на час очікування дитини. Період між вибуттям однієї дитини з сім'ї патронатного вихователя і влаштуванням наступної оплачуватиметься в розмірі однієї мінімальної зарплати. Патронатному вихователю нараховуватимуть сім днів оплачуваної відпустки за три місяці догляду за дитиною. Їх можна використати після вибуття дітей після трьох місяців перебування в патронатній сім'ї. Якщо дитина залишатиметься під патронатом понад три місяці, за кожен наступний день нараховуватиметься один оплачуваний день відпустки. Дні відпустки можна накопичувати. Щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал. Оцінюйте наші відео та залишайте коментарі. Ваша підтримка та зворотній зв'язок дуже важливі для нас. Розширюється коло людей, які можуть бути помічниками патронатних вихователів. Тепер це не тільки хтось з-поміж родичів, які мешкають разом з патронатним вихователем, а будь-яка повнолітня особа, яка добровільно зголошується стати помічником вихователя. За необхідності служба у справах дітей допомагатиме шукати таку людину.
Запроваджується оплата роботи помічника патронатного вихователя – одна мінімальна зарплата на місяць. Помічник також може бути ФОПом за тими ж кведами, що й патронатний вихователь. Скорочуються терміни початку навчання кандидатів у вихователі і помічники. Тепер протягом одного місяця замість двох після отримання направлення. Врегулювали строки перебування дитини під патронатом на час воєнного стану. Тепер це час до шести місяців, а понад цей термін лише у випадках. На період, коли суд розглядає справу про позбавлення батьків батьківських прав або відібрання дитини у батьків без позбавлення батьківських прав, але не довше, ніж на місяць після того, як рішення суду набрало законної сили. Якщо дитину неможливо повернути до батьків чи законних представників, тому що вони перебувають в зоні активних бойових дій чи на окупованій території. Якщо відчуваєте у собі сили і бажання стати патронатним вихователем і взяти дитину у сім'ю, звертайтесь до служби у справах дітей за місцем свого фактичного проживання. Контакти управлінь служб у справах дітей адміністрації районів міста Дніпра ми залишили в описі до цього відео. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми з задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, ми розповімо вам про усі послуги департаменту.